Вітаю вас! Сьогодні двадцять сьоме вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Калугіна Бiла Акацiя. Це в мене кореневласний кущик, йому вже третій рік. Він минулий рік показав маленьку сигнальну грону, там було десь вісім-десять ягід. В мене вона є в прищепленому варіанті, я вам теж її покажу. І так як форма має дуже сильну силу роста, я її трошки підгрузив і залишив на кожний пагін по одній гроні, на останню залишив дві грони. Китиці у неї довгі, самі хвостики я попідрізав на кожній гроні. Вона набрала гарний розмір ягоди. Я зірвав саму більшу ягідку, ми її зважимо. От, дивіться, вони практично схожі. Форма на сонечку набирає розовинку. З іншої сторони, з сонячної, там розовинка дуже-дуже, там скажем, повністю ягода розова. В тіні на, на прищепі вона просто жовтого кольору, жовто, жовто-салатового. Лоза в неї визріває дуже добре. Вона визріла на всю довжину, проблем немає з цим. На рахунок розтріскування, минулий рік дощі були близько двох місяців, то одну чи дві ягодки я бачив розтріснуту. Але це не критично, м'якоть щільна, вона не тече, все з нею було добре. Зараз покажу вам іншу сторону. На сонці, там воно дві гронки, зараз перейду, покажу вам. Так Бiла Акацiя виглядає на сонечку. Гарна така розовиночка в порівнянні з, з ягодою, яка зірвана з тих грон. Помітно, помітно відрізняється. І ще одна грона. З іншої сторони ягода, звичайно, більш така зеленуватіша, зеленувато-жовта. Перевіряв на цукор. Цукор п'ятнадцять шістнадцять з половиною брікс. Якби я її не перевантажив, а залишив би не шість грон, а три, вона вже була б давно готова, бо в прищепленому варіанті на сонячній стороні два тижні тому там було шістнадцять брікс, тільки що міряв ягоду, там вісімнадцять брікс.
В прищепленому варіанті на плевені Бiла Акацiя. Тут також залишив дві грона на одному пагоні. Гребінь вже визрів. Ось дивіться, яке визрівання гребеня. Вона вже повністю стигла, дуже смачна. От в порівнянні з ягодою з кореневласного. Тут е, на момент цвітіння їй перепало, вона посипалася, була жара. На кореневласному запилилася набагато краще. Трошки горошкує. Бачив відео хлопців з Одеси, то в них п'ятдесят на п'ятдесят загорошила. Ну, можливо, також попала під гарну жару або несприятливі якісь погодні умови. В принципі, я задоволений урожаєм, результатом даної форми. Перевіряємо на вагу. Сама менша ягода сім і сім і сама більша дев'ятнадцять грамів. З розовинкою з сонячної сторони, кісточки темні. Дивіться, який обідок. Ягода хрумка. В смаку має квіткові такі тона. Самого муската я не відчуваю, а квіткові насичені тона дуже відчутні. Ось розрізав вам, дивіться, яка вона в розрізі. Кісточка темна. Це я вам зрізав з оцих грон. Бачите, кісточка темна. Ой. Дуже щільна, сок аж не біжить. О, видавив я сок, дуже щільна. Такий маємо результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.